Привіт! Мене звати Ірина Походзей, і я веду напрямок енергоменеджменту в Барській міській територіальній громаді. За останній час ми можемо похвалитися наступними здобутками. Саме цього року ми вперше провели День сталої енергії для діток Барської громади. Було встановлено сонячну станцію на дитячий садочок в селі Ялтушків. Нещодавно завершили реконструкцію садочка «Дружба» із заміною вікон та утепленням фасадів. Даний садочок на тридцять вісім відсотків менше став споживати енергоносіїв. Все освітлення в Барській громаді замінено на енергозберігаючі лампи. Наразі це більше тисячі штук. Мешканці, які користуються електрокарами, мають де підзарядитися. Ми активно працюємо з поводженням з Т П В. Так, в Барській громаді працює сміттєсортувальний комплекс, куди привозиться сміття і ділиться на чотири фракції, а потім утилізується. Громада користується автоматизованою системою енергомоніторингу. Щоденно в базу вноситься енергоспоживання по шістдесяти семи об'єктах. Гарною командою апарату Барської міської ради розпочали роботу над планом дій сталого енергетичного розвитку. На чолі з головою Барської міської територіальної громади Савельком Володимиром Васильовичем. Кліматичний нейтралітет громади до дві тисячі п'ятдесятого року – це міф чи реальність? Реальність. Це дає змогу вповільнити темпи зміни клімату, пом'якшити його наслідки та адаптуватися до них. Планів роботи в напрямку енергоменеджменту ще дуже багато і, незважаючи на російську агресію, командно стараємося працювати далі.